Чотирьох матчів без поразок, і в цих чотирьох зустрічах лише одного разу вони зіграли в нічию легіонери. Було все. Розписали нічию легіонери один один. І зразка зими дві тисячі двадцять три. Це зовсім табло різні. Зараз Інтер з м'ячем. Пройшла передача на сьомого номера Задорожного. Шевченко вступав у відбір. Примчав. У нашому чаті є підтримка колективу Інтер. Володимир Костюченко вболіває за команду. Десятий номер номінальних гостей у стінці двоє суперників. Астахов розіграє через передачу на Сухорябова. І той не. Астахов його зупиняє. Єгоров підхоплює. три в два вимальовується в Інтера. Лівіше. Єгоров, Єгоров, Єгоров. А по м'ячу не влучає. Безпрограшну серію, яка налічує наразі чотири гри. Три із них команда Валентина Шевченка провела. Сухорябов. Легіон вперше порушив правила на десятій хвилині. Бондарчук низом до штрафного майданчика забирає голкіпер Легіона. Виконавця Легіона м'яч вийшов за бокову. Іванов береться виконати аут. І через Майстренка той під ліву і пробиває гол. Поміж ніг м'яч летить Максиму Тивоненку. один нуль. Інтер виходить уперед на одинадцятій хвилині і знову поміж ніг пропускає Максим Тивоненко. Партнери Тивоненко. Лук'янченко пройшла стіночка на власній половині, лише оце трапилося, а на чужій половині Легіон дуже швидко м'яча втрачає. Вибивав за бокову голкіпер Інтера Веремчук, Шевчук, Шевчук, момент у нього буде. І фланзі.
Правому
Бондарчук центром рухається. Бондарчук, Шевчук і тут у відбір вступає Тивоненко. Сьомий номер Інтера перший на м'ячі. Менше ніж п'ять з половиною хвилин грати ще у першому таймі. Наразі рахунок один.
Дозволяє Інтеру повернути м'яч під власний контроль. Пройшла непогана передача на сімнадцятого номера. Зайцев. Зайцев. У сімнадцятого номера Інтера м'яч поцілив. Ще одна спроба віддати. Веремчук. Дотягнувся, дотягнувся до м'яча голкіпер. Переведення на лівий край від Мельника. Задорожний. Іваненко дістав. сімнадцятий номер здорово підсікає. Єгоров. Єгоров віддає партнер. Непогана була перевага у два м'ячі у підопічних Олександра Андрієва. Враховуючи те. Тут аут для Інтера. Іванов. Удар. А ще воріт м'яч летить. А справа і Майстренко. Ну що там писав Володимир? Раз в рік і палка стріляє. Раз на рік і Майстренко прекрасні голи забиває, якщо точно в Риму. Але насправді таких голів значно. Відзахищався Інтер і вихід три в два тут. Іванов на третього удар з лівої. Хет-трик. Майстренко. І це лише третя хвилина по перерві. Астахов і Веремчук на кутовий переводить. Астахов. Під поперечний м'яч. Випередила Астахова. Зараз бореться Зайцев. З... Зайцев! О! Від Зайцева. Зайцев розбирається з голкіпером і не заходить м'яч у ворота, у сітку воріт Сергія Веремчука. Легіон забиває вперше на восьмій хвилині другого тайму. Це лише початок, це лише початок для колективу Голова. Віддає Олег Бондарчук не точно. Ігор Зайцев перехоплює. І передача Зайцева теж перехоплена. Але знову до кінця Зайцев. Шевчук! три два. Виймайте. три два. І вже різниця зменшується до одного м'яча між Інтером та, Легіон... <clears throat> та Легіоном. Легіон проводить дві миттєві гольові атаки. Наставник Інтера бере тайм-аут.
Пропущені м'ячі. Наразі стандарт уже для Інтера і пробиває майстра. Повернув на Зайцева. Зайцев бачить забігання Астахова, віддає точну довгу передачу. Артур Астахов розвертається. Гольову передачу віддає на Лук'янченка. Легіон. Легіон робить те, до чого хлопці один одного закликали під час тайм-ауту. Лунали заклики. Третє. Легіон відіграється із нуль три. Астахов вийшов Вереємчук. Астахов! Ох, і Вереємчук тут на виході. Це пряма червона, друзі, пряма червона картка для голкіпера Інтера Сергія Вере. Продовжується гра. Після тайм-ауту Легіон виходить уперед. Легіон. чотири три. Вони готували розіграш цього стандарту, але тут і голкіпер теж дещо допоміг Легіону забити, проте є гол. Результат на табло вже чотири стала результативною. чотири три. Легіон із нуль три. І ще й в лідери виходить. Стійка грає за стійка грає. Зрівняти із три чотири. Майстренко попереч. Поперечина. Один із своїх трьох голів від поперечини. Капшученко центром. Богдан Степаненко. Богдан Степаненко в минулій четвірці, але необхідно здобувати результат. І виходить Мельник, виходить Єгоров, Задорожний. Гол із власної половини поля Легіон. Із власної половини поля забиває один із легіонерів. І п'ять п'ять три. Пробиває Мельник і творити в п'ять три. Трохи більше десяти хвилин. Віддав Бондарчук праворуч. Заключні десять секунд. Простріл. Удар! І повз ворот. Повз ворота від Мельника.